Цей день у травні справді особливий. Весна усіх вітає залюбки. І учні всі сумні, але щасливі. Увага всім! Ідуть випускники! Зустрічаємо оплесками учнів групи Ж21 та їх класного керівника Загорулько Оксану Петрівну.
В цей святковий день хочу привітати увесь колектив вчителів, які наполегливо працювали для того, щоб ви отримували знання. Зі святом вас, дорогі наші, з останнім дзвоником!
Я хочу подякувати всій міській владі за підтримку і розвиток матеріально-технічної бази наших навчальних закладів. Ну і пощастило нам виділяють досить велику суму, зараз не буду говорити яку, на ремонт спортивної зали. Дякуємо.
I understand that you've met someone with a perfect heart. But you've been questioned by everyone, like in the dark. Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а ще вчора були дітьми, каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз прозвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі.